третього листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу двадцять один удар. Під ураження потрапили двадцять районів зосередження озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили пункт управління ворога, чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної розвідки, мінно-вибухові загородження та інші важливі військові об'єкти рашистів. Зокрема, на півдні України в Баштанському районі поблизу Снігурівки знищено склади боєприпасів рашистів. Також, внаслідок знищення ординських військових катерів та барж, критично пошкоджена та непридатна для використання баржева переправа, яку рашистські окупанти проклали під Антонівським мостом у Херсоні. Підтверджено інформацію щодо втрат рашистів внаслідок вогневого ураження по адміністративній будівлі у Голій Пристані Херсонської області. За наявною інформацією, вісімнадцять рашистських загарбників знищено та два поранено.
У Мелітополі завдано вогневого ураження по пункту управління рашистів, розміщеному в будівлі промислової зони. В результаті близько п'ятдесяти загарбників поранено та знищено до десяти одиниць військової техніки. Окрім того, пошкоджено близько вісімдесяти одиниць військової техніки різного типу, яку кацапи розміщували в ангарах. Декілька потужних вибухів пролунали біля Мелітополя в селі Світлодолинське в районі залізничного мосту, яким рашисти перевозять свою військову техніку на запорізький напрямок. Тиждень тому міст був пошкоджений, тож є сподівання, що цього разу він остаточно втомився.